Друзі, всім привіт! Аврора, феєричні новинки посуду, товари для дому, електрика. Запрошую до перегляду. Цікава новинка, арома лампа для дому, кольорова, водоспад в коробці сто шістдесят дев'ять гривень. Декор для дому, лаванда штучна у горшику, є різні кольори сто дев'ятнадцять. Декор для дому, рослина штучна у горшику, зелений колір сто дев'ятнадцять гривень. Декор для дому, рослина штучна в горшику, зелений колір дев'яносто дев'ять. Декор для дому, Ева Декор, рослина штучна в горшику, є різні кольори. Рожевий, фіолетовий, білий сто шістдесят дев'ять гривень. По акції підсвічник скляний, циліндр з декором, квіти, підвісний п'ятдесят дев'ять гривень, коштував дев'яносто дев'ять. Знову в Аврорі кашпо декоративне металеве, підвісне, кольорове, з написами. Жовтий, зелений, білий колір сто сорок дев'ять гривень. Велика знижка набір світильників лед на пульті керування три штуки на блістері сто шістдесят дев'ять гривень. Супер велика знижка набір світильників самоклеючих Грюндік п'ять штук, срібло на блістері п'ятдесят дев'ять гривень, коштував набір сто шістдесят дев'ять. Набір світильників лед з пультом керування три штуки сто шістдесят дев'ять гривень. Гарна новинка, нічник проектор ю ес бі з пультом керування, астронавт триста дев'яносто дев'ять гривень. Знову в Аврорі нічник настільний силіконовий на батарейках, котик сто дев'яносто дев'ять. Новинка лампа настільна, лед, акумуляторна з підставкою, луна триста сорок дев'ять гривень. Ще гарна новинка, нічник настільний на батарейках, астронавт з наліпками сто сорок дев'ять гривень. Ліхтарик кемпінговий акумуляторний з регулюванням освітлення по акції сто шістдесят дев'ять. Світильник накладний лед, акумуляторний дев'яносто дев'ять гривень, коштував сто сорок дев'ять.
Вимикач двоклавішний накладний, вологозахисний, білий колір сорок дев'ять. Розетка одинарна, Луна, білий колір тридцять дев'ять гривень. Вимикач двоклавішний вбудований, білий колір сорок дев'ять. Вимикач одноклавішний вбудований, білий колір сорок чотири. Розетка подвійна Луна, біла шістдесят чотири гривні. Розетка подвійна, накладна, білий колір, Луна п'ятдесят п'ять. Розетка одинарна, накладна, Луна, білий колір п'ятдесят п'ять гривень. Двійник електричний, Неомакс, білий колір п'ятдесят п'ять гривень. Вилка електрична, розбірна Луна, білий колір тридцять чотири. Вилка електрична, кутова Луна, білий колір тридцять чотири. Трійник електричний, Мегатек, білий колір тридцять чотири гривні. Вимикач для бра одноклавішний, білий колір, Луна дев'ятнадцять. Трійник електричний двадцять дев'ять гривень. Подовжувач дві розетки чотири метра, Луна двісті дев'ятнадцять. Подовжувач електричний Мегатек, три розетки, білий три метра сто сімдесят дев'ять гривень. Розетка одинарна, Луна, білий колір тридцять дев'ять гривень. Гарна новинка лампа прищіпка лед для читання книг на батарейках, є різні кольори. Червоний, білий, блакитний дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик прищіпка для читання книг на батарейках п'ятдесят п'ять. Дзвінок дверний бездротовий з батарейкою в наборі двісті двадцять дев'ять. По знижці світильник садовий на сонячній батареї Прогарден гномик сто двадцять дев'ять.
Світильник садовий на сонячній батареї Прогарден, сірий колір тридцять дев'ять. Колодка електрична Луна чотири плюс чотири гнізда шістдесят дев'ять гривень. Ліхтарик світлодіодний портативний Нанотекс сто двадцять дев'ять. Ліхтарик світлодіодний портативний Нанотекс Нан сто шістдесят дев'ять гривень. Ліхтарик ручний акумуляторний з карабіном Луна дев'яносто дев'ять. Фільтр подовжувач мережевий. Colorway п'ять розеток, чорний колір п'ять метрів двісті дев'яносто дев'ять. Ліхтарик світлодіодний на батарейках Луна з магнітом, зелений колір шістдесят дев'ять. Патрон для лампи вода не проникне, помаранчевий колір тридцять чотири гривні. Патрон цоколь коси на стіну, чорний колір тридцять чотири гривні. Ліхтарик-вимикач на батарейках дев'яносто дев'ять гривень. Новинка лампа настільна лед акумуляторна з підставкою Луна двісті дев'яносто дев'ять. Гарна новинка ліхтарик лед портативний, акумуляторний з гачком, три режима, є різні кольори сто дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик ручний акумуляторний металевий Луна чотири режима сто сорок дев'ять. Ліхтарик на голову акумуляторний силікон шість режимів сто сорок дев'ять гривень. Цікава новинка, подовжувач електричний, дві розетки плюс два ю ес бі, білий колір двісті дев'яносто дев'ять гривень. Подовжувач електричний Луна два плюс два гнізда, помаранчевий колір двісті двадцять дев'ять гривень. По акції ліхтарик ручний на батарейках з магнітом Луна один режим. Є різні кольори шістдесят дев'ять гривень, коштував дев'яносто дев'ять. Новинка в Аврорі миска глибока, нержавіюча сталь, густо, великого розміру двадцять шість сантиметрів дев'яносто дев'ять гривень. Друшляк металевий круглий з ручками сто шістдесят дев'ять гривень.
Сито миска кухонна металева з ручками Алмо п'ятдесят п'ять. По акції кастрюля нержавіюча, сталь з кришкою, діаметр двадцять два сантиметра, три і два літра, з товстим дном триста сімдесят дев'ять гривень, коштувала чотириста сорок дев'ять. Кастрюля з кришкою густо, нова, діаметр вісімнадцять сантиметрів, два і чотири літра, з товстим дном триста дев'яносто дев'ять гривень. Кастрюля алюмінієва з кришкою, діаметр двадцять чотири сантиметра, чорний колір, з двома ручками, чотири і три літра, об'єм чотириста сорок дев'ять гривень. Гарна знижка тридцять відсотків, кастрюля для випікання керамічна з кришкою, пепер, червоний колір, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, три і п'ять літра, триста сорок дев'ять гривень. Кастрюля алюмінієва з кришкою, чорний колір, алмо, діаметр шістнадцять сантиметрів, один і чотири літра, з двома чорними пластиковими ручками, двісті дев'яносто дев'ять гривень. По акції ківш нержавіюча сталь зі скляною кришкою Алмо, діаметр двадцять сантиметрів, два з половиною літра, об'єм двісті вісімдесят дев'ять гривень. По акції ківш нержавійка зі скляною кришкою, діаметр вісімнадцять сантиметрів, полтора літра, двісті сорок дев'ять. Друшляк металевий з червоною ручкою, діаметр двадцять сантиметрів, сто двадцять дев'ять. Кружка сита для просівання борошна, метал дев'яносто дев'ять гривень. Знову в Аврорі чашка скляна мажора, димна двісті двадцять мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Чашка скляна Екомо Лотус двісті вісімдесят п'ять мілілітрів, прозора двадцять дві гривні. По акції склянка висока, Уніглес Ротан прозора двісті шістдесят п'ять мілілітрів, дев'ятнадцять. Цікава новинка, стакан скляний ребристий з подвійними стінками сто дев'ять гривень. Чашка скляна ребриста Флоріна триста сорок мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Склянка висока Уніглес Кайвос двісті сорок п'ять мілілітрів двадцять сім гривень.
Набір склянок високих п'ятсот мілілітрів три штуки, блакитний колір сто сорок дев'ять. Склянка висока, Трой, прозора двісті дев'яносто мілілітрів двадцять дві гривні. Стакан пластиковий Веліні, білий сірий колір двадцять дев'ять. Шикарна новинка, набір рушників кухонних, мікрофібра з осіннім принтом, гарбуз, квіти, дві штуки в наборі вісімдесят чотири гривні. Набір креманок для морозива, в наборі дві штуки, двісті вісімдесят мілілітрів, сімдесят сім гривень. Класнюча новинка, цукорниця, скло пластик з ложкою, з ручкою шістдесят дев'ять гривень. Феєрична новинка і зараз по акції тарілка супова порцеляна з малюнком, пандочка. В асортименті різні малюнки вісімдесят вісім гривень, коштувала сто дев'ять. По акції тарілка десертна скляна фігурна, люмінар Геліо, білий колір двадцять два і п'ять сантиметра шістдесят гривень. Тарілка супова скляна, люмінар Геліо, білий колір, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, шістдесят вісім гривень, коштувала вісімдесят вісім. Блюдо скляне, Барміолі Роко Парма, прямокутне, білий колір, тридцять три на двадцять чотири сантиметра, сто сорок дев'ять. Знову в Аврорі органайзер універсальний пластиковий на три шухляди, блакитний колір сто сорок дев'ять. Цікава новинка, набір органайзерів, діамант три штуки в наборі триста сорок дев'ять гривень. По акції органайзер для ватно-гігієнічних витрат з кришкою п'ятдесят п'ять гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати скло три предмета, сірий колір сто сорок дев'ять гривень, коштував набір сто дев'яносто дев'ять. Етажерка для взуття фабрика на п'ять полиць, розміри чотириста двадцять на сто дев'яносто на сімсот дев'яносто п'ять міліметрів двісті двадцять дев'ять. Новинка тримач для зубних щіток, прямокутний, Екадео Поло, на присосках білий сірий колір п'ятдесят п'ять гривень.
Новинка і зараз дуже гарна знижка, тримач для зубних щіток, пасти, настінний із стакана п'ятдесят дев'ять гривень, коштували сто сорок дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, п'ять предметів, сірий білий колір сто сорок дев'ять гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, чотири предмети, сірий білий колір сто сорок дев'ять гривень. Новинка і зараз велика знижка, тримач, підставка для ванної кімнати, настінний п'ятдесят дев'ять гривень. Органайзер для дрібничок з шухляди Хаус Біхаус сто двадцять дев'ять гривень. Новинка і зараз акція, паличка декоративна, настінна, метал плюс дерево, два круга двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дозатор для зубної пасти пластик настінний дев'яносто дев'ять. Новинка набір органайзерів для дрібничок пластик. В наборі чотири штуки, білий колір сто двадцять дев'ять гривень. Органайзер для дрібниць пластик, однотонний колір, п'ять відділень сто дев'яносто дев'ять гривень. Йоржик для унітазу з ручкою фабрика Они сімдесят сім гривень. Дозатор для миючих засобів пластик з губкою в наборі сто двадцять дев'ять. Шикарна новинка. Паличка декоративна, настінна, метал, дерево, серце з декором триста дев'яносто дев'ять гривень. По акції йоржик для унітазу з пластиковою підставкою озер. Під мармур білий, чорний колір вісімдесят вісім гривень. Новинка насадка для змішувача зі шлангом Excellent House шістдесят дев'ять гривень. Класнюча новинка щітка для миття посуду, фігурки Excellent House сімдесят сім гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вам надії, любові, добра та родинного тепла. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.